Це питання, яке на сьогоднішній день виноситься, це є одною із частин, скажімо, багатовекторності такої саме цього запитання. А питання полягає в тому, куди ми будемо рухатись. На сьогоднішній день перед Україною дійсно два таких серйозних напрямки, чи це Митний союз, чи це підписання асоціації з Європейським Союзом. І саме від нашого сьогоднішнього вибору, я думаю, буде дуже серйозно залежати майбутнє нас, наших дітей, наших онуків і взагалі існування, що найважливіше, я думаю, на сьогоднішній день, існування самостійної держави Україна. Оце ми повинні замислитись. Чому? Тому що ми дуже чітко усвідомлюємо, що підписання угоди з Митним Союзом подалі зведе на нівець весь наш суверенітет. Чому? Тому що ми дуже гарно знаємо, як Росія хоче прибрати, як це все відбувалося, як прибиралась територія України. І я думаю, з кнутом і пряником, врешті-решт, все ж таки Росія досягне своєї мети, а саме Україна, територія України перестане існувати як вільна держава, і ми знов станемо якоюсь общністю, якою ми були, на жаль, дуже довгий проміжок часу. Це те, що стосується, я думаю, найголовнішого. Тому на сьогоднішній день є дуже гарна альтернатива підписання угоди з асоціацією з Європейським Союзом, яке дає нам дуже багато, скажімо, можливостей. І саме головне, що ми повинні замислити, що ми залишаємося вільною, самостійною, незалежною державою, яка має можливість проводити свою внутрішню і зовнішню політику, не, скажімо, не підлягаючи під когось. Я думаю, це найголовніше, що нам дає угода про асоціацію. Що стосується інших питань, які є не менш важливі, я думаю, це і розвиток економіки, і розвиток зв'язків, і взагалі існування якихось стандартів, які нам прийдуть в зв'язку з підписанням асоціації. Це ну, і стандарти соціальні, і медичні, і освітні, і ну, взагалі перераховувати, я думаю, що на сьогоднішній день ми вже і так переобтяжені цифрами, ті на сьогоднішній день, які є доступні для людей, і які ми чуємо і бачимо. І
Пане Олеже, а до ініціативи про прапор як ви відноситесь? Чи може бути?
до ініціативи про прапор, я ж кажу, що ініціатива про прапор – це одна із, скажімо, складових питання інформування населення про цінності, скажімо, підписання цієї угоди з Євросоюзом. Тому, знаєте, якщо люди почнуть звикати до прапора, якимось чином почнуть цікавитись тими перевагами, які дасть нам підписання цієї угоди.
А я кажу, це, ну, це величезний, величезний спектр, це і зменшення мита на товари, тобто здешевлення товарів внутрі України. І наші товари, 95% товарів наші, тобто не будуть облагатись митом на території Європи, тобто це можливість торгувати. Це приведення наших товарів до європейських стандартів. Автоматом європейський стандарт дає нам можливість торгувати, ну, майже з усім світом практично. Тобто це європейський стандарт дає можливість нашим товарам виходити на будь-який ринок без будь-яких обмежень. При цьому митний союз нам такого не дасть. Тобто стандарти митного союзу, вони далекі від загальносвітових. І ці речі, які ми повинні усвідомлювати, звикати, і я думаю, що європейський прапор – це буде одна із таких сходинок, яка зведе народ наш до розуміння і усвідомлення. Чому? Тому що я підтримую і господина посла, який казав, що неможливо якимось силовим методом нав'язувати це все. Люди повинні усвідомити і зрости з цією думкою і прийняти її в себе. Тоді це буде гарно і, мабуть, позитивно. Тому я думаю, що це одна із складових, і це цілком можливо. І, до речі, це ж не відміняє і не підміняє якихось, скажімо, символів держави Україна, таких як прапор, герб, там, гімн і інше. Це є співіснування, достойне, нормальне партнерство, яке символізує і прапор європейський.
Дякую.
Тому
Говорили про цю ініціативу, що вона буде винесена на сесію, це рішення?
на цю сесію, наскільки я знаю, воно не виноситься.
Говорили про це?
Але я, чесно кажучи, як депутат,
Ну, може бути винесено там, скажімо, з голосу залу, може бути винесено?
ну, на жаль, ви знаєте, це може бути винесено, але я б, чесно кажучи, не грався в ці речі. Чому? Тому що воно може також бути і відмінене, розумієте? Якщо за 20 днів, відповідно до закону про доступ до інформації, про доступ до публічної інформації, якийсь громадянин, ну, щоб ми усвідомили це, наскільки це серйозна річ, якийсь громадянин не сподобається ця ідея, то він через суд це запросто може відмінити, розумієте?
У нас всі земельні рішення так приймаються. Без доступу.
До речі, ці ж рішення можна теж відміняти, щоб ми розуміли, що це на сьогоднішній день дуже серйозна річ. І тому, якщо комусь не сподобається це, то це, ну, на жаль, є вже прецеденти, є судова практика в Україні, яка відміняє це рішення. Ну, я кажу не на жаль, а можливо це і на щастя, що вона вже є, тому буде змушувати і міську раду змінювати регламент, і інформування населення про ті рішення, які будуть намагатись прийняти на сесії. Тому я б, чесно кажучи, от, ну, саме на цю сесію, може б, не грався. Але як прецедент, можливо, для того, щоб В зв'язку з тим, що у нас залишається дуже мало часу саме до цього Вільнюського саміту. Я думаю, що наступної сесії просто не буде до саміту, до цього можливості підписання угоди. Можливо, може і на цю сесію є, скажімо, зиск винести це питання. Але я кажу, що, на жаль, у нас може статись те, що це рішення буде відмінено в судовому порядку.